Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Вітання всім! Ви на нашому клубному ютуб-каналі Верес ТВ. Ми знаходимося на ен те бе Верес, де наші гравці вже готуються до свого майбутнього суперника, а саме одеського Чорноморця. Поєдинок запланований на цю неділю, на сімнадцяте березня, і пройде в місті Одеса на стадіоні Чорноморець в рамках двадцять першого туру.
Ну, дуже приємно повертатись в Одесу, це завжди. Тим паче на такий стадіон, як в Одесі. Буду грати чи ні, це буде тренерський штаб, мабуть, рішати. І якщо буде така можливість, то з радістю зіграю проти Чорноморця.
You can do anything, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Мамі передай привіт.
Загалом Верес та Чорноморець зустрічалися двадцять чотири рази, одинадцять перемог на користь одеситів, десять на користь рівнян і три нічиї. Але якщо брати до уваги минуле протистояння, то воно завершилося перемогою на користь Вереса з рахунком три один. Тоді забитими м'ячами відзначилися Яго Сікейра, Станіслав Шарай і Владислав Шарай.
Підготовка проходила в звичайному режимі. Ми зіграли контрольну гру з футбольний клуб «Бікса», заповнили цю паузу. Був непоганий для нас спаринг. Ми зробили висновки і плідно підготувалися, я рахую, до гри з Чорноморцем.
Ні, ну чекай, я красивий чи ні? Це, це все дуже круто, ну мені треба бути красивим на камеру.
Ну, Чорноморець досить цікавий суперник. То, що ми розбирали на тактичних заняттях, вони грають по цілому полю один-один повністю до кінця. Це дуже цікаво, так в українському футболі, навіть не знаю, чи багато команд так пресингує. Ну, цікавий суперник, розбираємо його і будемо готуватися, щоб здобути позитивний результат в Одесі.
Ну, це дуже хороший суперник, вони грають в один в один по всьому полю. У них дуже агресивна лінія атаки, дуже швидкі футболісти. Це дуже достойний суперник.
У цьому календарному році обидві команди ще не перемагали. І, звісно, хочеться сподіватися, що червоно-чорні розпочнуть переможну серію першими.
Перерва, звісно, трохи велика була, але почуваю себе добре. Щасливий, що вже нарешті вийшов на футбольне поле в, в матчі, хоч і товариському, але все рівно приємно. Надіюся, додавить мені сил і надальше я буду ще краще працювати і, можливо, з'явлюся в офіційних матчах.
Після «Динамо» позитивний настрій, дуже добре зіграли і, думаю, емоції позитивні, так що з позитивом їдемо до Одеси.
Ну, я <laughs> розраховую також на забитий гол і не на один. Я буду старатися забити якомога більше і принести перемогу команді.
В п'ятницю зранку наші гравці відправляться у дорогу до міста Одеси, де вони вже продовжують свою підготовку до майбутнього суперника.
І нагадаю, що після матчу проти Чорноморця у нас розпочинається пауза у чемпіонаті через матчі збірних. І Верес відправиться двадцятого березня у Німеччину, де зіграє свій благодійний матч з командою Rot-Weiss Essen у місті Ессен. Ви просто не можете не підписатися на наші соціальні мережі, на наш клубний YouTube-канал Верес ТВ для того, щоб бути в курсі всього, що відбувається всередині нашого клубу. Ну і справді ми готуємо для вас дійсно дуже цікавий контент. Тому обов'язково підпишися, ну і готуємося в цю неділю о п'ятнадцятій тридцять вболівати за нашу улюблену команду на У П Л Т В всі разом.